Лучанина викрили у реалізації амфетаміну. Правоохоронці кілька місяців документували противнику діяльність уродженця Харкова, а нині мешканця Луцька. До слова, раніше чоловіка вже притягали до кримінальної відповідальності за збут наркотиків, але він не став на шлях виправлення. Нині зловмиснику загрожує від 10 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Поліцейські з'ясували, що зловмисник виготовляв психотропи та налагодив канал їх збуту на території Луцька та загалом Волинської області. Учора за місцем його проживання та перебування було проведено санкціоновані обшуки, вилучено близько 300 грам амфетаміну, пакети для його пакування, пристрої та предмети для виготовлення наркотичних речовин, каністри з різною речовиною невідомого походження. Вартість загалом вилученого сягає понад 200 тисяч гривень. Наразі усе це спрямоване на експертизи. Також у правоохоронців є підстави вважати, що зловмисник забезпечував функціонування нарколабораторії. Наразі ця інформація перевіряється. Чоловіка затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому вже оголосили про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу.